У Конституції України законодавчо закріплені рівні права для всіх, але рівні права, на жаль, не завжди означають рівні можливості. Це і є суспільні та громадянські бар'єри. Зараз, як ніколи, очевидно, що всім нам, незалежно від віку, статі, матеріального становища, стану здоров'я, потрібні рівні можливості, щоб евакуюватися, спуститися в укриття, вчасно отримати важливу інформацію, мати доступ до послуг. Початок війни приніс хаос у життя всіх мирних жителів України. Однак люди з інвалідністю стикаються з ще більшими проблемами.
Ні укриття, ні, можливо, якісь шелтери, де можна сховатися, недоступні для осіб з інвалідністю, особливо для людей, які мають серйозні порушення опорно-рухового апарату, наприклад, користувачі крісел колісних. Наша організація після повномасштабного вторгнення переформатувала свою роботу. Ми почали надавати благодійну допомогу у якості засобів при інконтиненції, засобів технічної реабілітації, таких як крісла колісні. Ну і, звичайно, допомагати з евакуацією і прилаштуванням десь за кордоном, тому що людина у кріслі колісному не може ночувати у спортзалі. Ну, ночували, але такій людині потрібні зовсім інші умови, це доступний туалет, принаймні, душ, і спати на підлозі для такої людини, ну, складно, якщо так не говорити неможливо, а досить складно.
Так як ми, в принципі, доволі самодостатні люди і самостійні в побуті, і ви звикли вирішувати всі свої питання самостійно, то ми не зважили, що коли ти маєш інвалідність і в тебе немає світла, води і всіх звичних умов до життя, то, в принципі, та інвалідність, яка є, вона суттєво посилюється. І, в принципі, ми доволі швидко стали залежні від допомоги сусідів, друзів, і тільки те, що ми маємо доступне житло, яке не залежить від електрики, ми змогли виходити на вулицю, спілкуватися з сусідами, бо це було єдине джерело зв'язку. І таким чином ми от дев'ятого числа зранку дізналися, що начебто розпочався, розпочалася евакуація, зробили так званий зелений коридор. По факту і виявилося потім, що це не був коридор, він не був погоджений.
Основна допомога, яку вони можуть отримати, це допомога громадських правозахисних організацій та волонтерів.
Будьмо чесними, що змінилося за два роки повномасштабного вторгнення, особливо нічого. Мені досі немає де сховатися від, під час повітряної тривоги, від ракетних обстрілів. Ми перебували два тижні в Бучі в окупації.
Ну, я вже прийняла, знаєте, фатум, що якщо прилетить, то вже так і буде. Бо бігти мені немає куди, і я вже не нервую з цього приводу. Звичайно, якщо є десь сховок, я йду, але, як правило, людям, які мають серйозні порушення опорно-рухового апарату, йти немає куди. Про лежачих я мовчу.
Громадська організація «Група активної реабілітації» була заснована у дві тисячі восьмому році, хоча табори активної реабілітації працювали в Україні ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Цей міжнародний рух активної реабілітації прийшов в Україну зі Швеції і вважається одним із найефективніших методів відновлення фізичного і соціального стану людини після травми спинного мозку.
Це такий інтенсивний дванадцятиденний курс, де люди, які мають ураження спинного мозку, але вже мають досвід життя, вони є часто самостійні, вони мають роботу, навчання, сім'ї. Тобто, ну, достатньо реалізовані люди мають знання необхідні про те, які наслідки має ураження спинного мозку. І, відповідно, ну, ми їх називаємо інструктори. І от ці інструктори, вони передають ці знання тим людям, які тільки-тільки на початку цього шляху ще не усвідомлюють свій стан, не знають, як правильно там себе обслуговувати, як правильно вдягатися, бо коли людина, яка ходила і раптом отримує травму спинного мозку, і не працюють пальці на руках, або там не працюють ноги, то це зовсім змінює стиль життя. І от наша задача підвищити обізнаність цих людей про те, в якому вони стані перебувають. То інструктор проживає спільно з учасниками, ми так двадцять чотири на сім е, працюємо з цією людиною, і, в принципі, за цей короткий термін ну, відбуваються ну, доволі якісні зміни. Друга програма – це перший контакт. Е, Це те, що ми намагаємося діяти на упередження. Тобто наша задача максимально швидко виявити таку людину. Наші інструктори, ну, які, по суті, є і такими, як на таборах, вони приходять до людини, спілкуються, розповідають, знову ж таки, про всі важливі аспекти. Ми працюємо з сім'ями, бо вони також потребують підтримки, бо вони не знають так само, що робити, як далі жити. І от наша задача надати таку належну підтримку для, і для сім'ї, і для людини, щоб вони пройшли цей етап значно швидше, ніж ми в свій час проходили.
Усі біди, які довелося пережити людям з інвалідністю на початку повномасштабного вторгнення, багато в чому пов'язані з тим, що у мирний час держава не переймалася їхніми потребами та формуванням доступного простору.
Мені позвонили з усіх фондів можливих, мені навіть там в Ізраїль пропонували евакуюватися. Ну, що так як-то, ну, знаєте, кажу, я, знаєте, з війни в війну, там теж бомблять, не дуже готова. Ну, що держава нам зробила? Ну, не припинила виплачувати пенсію.
дві тисячі сімсот гривень.
У дві тисячі двадцять першому році була схвалена національна стратегія зі створення безбар'єрного простору в Україні. Після цього стартувала розробка плану заходів з її реалізації.
Не змінювати потрібно, і потрібно швидше впроваджувати, тому що війна показала про те, що ми не як держава, як країна, якщо ми не дамо відповідь на запит по безбар'єрності, то ми програємо якусь битву всередині країни за людей. Ми дуже добре усвідомлюємо, що простори не є дружніми для людини. Потреба в тій дружності і доступності з війною зросла.
Громадська організація «Безбар'єрність» була створена у дві тисячі двадцятому році як центр координації експертизи та промоції безбар'єрності як нової суспільної норми. Та після повномасштабного вторгнення Росії в організації додалися фокуси роботи.
З початком повномасштабного вторгнення ми, як і багато громадських організацій, представників неурядового сектору, перше, що почали робити, це гуманітарні проекти. І потім дуже швидко ми повернулися в, до тих своїх завдань, які і бачили собі ще до війни. Наші проекти, якими ми сьогодні пишаємося, вони активніше почали розвиватися і достворюватися вже під час повномасштабного вторгнення. Альбом безбар'єрних рішень, новий розділ на дії, дія безбар'єрність з'явилися вже під час війни. Довідник безбар'єрності, як проєкт з відкритим кодом, як живий організм, став дуже швидко наповнюватися новими розділами. Навички у періоди стресу, навички у воєнний час. У нас ще з'явився один великий вектор. Війна – це величезний бар'єр, і всі люди відчули на собі, який це стресовий фактор. І так в нашому пулі програми проєктів з'явилося ментальне здоров'я.
Війна Росії проти України змусила українців та українок з інвалідністю жити в нових умовах, і ці люди почали гуртувати зусилля, щоб рятувати не тільки себе, а й людей, хто поруч. Ще до початку ескалації воєнних дій в Україні команда Fight for Right переформатувала свою роботу і створила гарячу лінію для надання консультацій та психологічної підтримки.
Ми її запустили за десять днів до початку повномасштабного вторгнення.
двадцять четвертого лютого ми отримали наш перший дзвінок про евакуацію на гарячу лінію. І з того часу почалась, ну, наша діяльність саме в цьому напрямку. Вона дуже об'ємна.
Fight for Right – це неприбуткова правозахисна організація, основною метою діяльності якої є захист прав людей з інвалідністю. Спільнота була заснована в травні дві тисячі сімнадцятого року командою однодумців, які до цього працювали разом в галузі захисту прав людей з інвалідністю.
Зокрема, я можу виділити три напрямки нашої роботи. Це зміцнення спільноти людей з інвалідністю. У нас є правозахисна мережа, де активісти, які виступають за права людей з інвалідністю, можуть отримати підтримку, можуть скоординуватися між собою, згуртувати свої зусилля для просунення тих чи інших питань і ініціатив. І також ми проводимо для них навчання. Також у нас напрямок адвокації і напрямок саме мій – це негайне реагування, підтримка та захист людей з інвалідністю під час війни.
Громадянське суспільство, яке представляє людей з інвалідністю в Україні, на сьогоднішній день об'єднує у собі усю різноманітність поглядів, напрямків діяльності, сфер впливу, експертності. На жаль, абсолютна більшість, а це понад вісімдесят відсотків усіх громадських організацій, не отримує жодної підтримки від держави та не залучається у повному обсязі.
Зараз найболючіший фокус для організацій, які працюють в сфері захисту прав людей з інвалідністю, це забезпечити в тих містах, селищах, громадах, де люди опинилися в евакуацію, да, і де знайшли свій тимчасовий, а може вже і не тимчасовий прихисток, забезпечити там гідні умови їхнього перебування.
Загалом, протягом останніх десяти років громадянське суспільство України значно прогресувало. Цей динамічний розвиток важко було б відчути, якби не повномасштабне вторгнення, яке стало лакмусовим папірцем для громадянського суспільства України. Організації та активісти не згорнули власну діяльність, а трансформували свої знання та навички для пришвидшення перемоги України.
В нас є унікальний механізм кейс-менеджменту. Це означає, що людина, яка звертається до нас за допомогою, вона отримує комплекс послуг, які їй необхідні. Це і психологічна підтримка, і юридична підтримка, різні питання стосовно переїзду, адаптації на новому місці, гуманітарної допомоги на новому місці для людей, які стали вимушено переміщеними особами.
В Україні на сьогодні три мільйони людей мають інвалідність. Від початку повномасштабного вторгнення їх кількість збільшилася приблизно на триста тисяч.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, понад півмільйона українців живуть з інвалідністю по слуху. А загалом до початку військових дій в Україні проблеми зі слухом мали понад два мільйони людей. І, на жаль, ця цифра тільки зростатиме.
І до війни люди з порушенням слуху, ну, мають певні проблеми в соціумі. Вони не захищені, не мають рівних прав. Ну, наприклад, ти можеш йти в місцях, де не очікуєш машину, і не почути, як під'їжджає машина. Ти можеш не почути, як підкрадається злодій. А, звичайно, під час повномасштабного вторгнення ці люди ще більш незахищені, тому що люди, які були з слуховим апаратом або кохлеарним імплантом, могли його втратити, розбити. Крім того, люди, які навіть мали гарний слух, під час війни втрачають його в силу різних обставин. І, наприклад, не почують тривогу, не можуть самі зорієнтуватись, звідки йде небезпека.
«Відчуй» – громадська організація, заснована Людмилою та Андрієм Пишними. З дві тисячі одинадцятого року системно займається допомогою та соціальною адаптацією людей з порушеннями слуху, а також популяризацією превенції втрати слуху.
Порушення слуху, а це така втрата, яка не видна. Ну, її не можна побачити, так як людину з порушенням опорно-рухового апарату або зором. І тому е, проблема втрати слуху не така, ну, скажімо, на неї завжди махали рукою. І тому дійсно люди часто не отримують допомоги навіть там, де можливо було її отримати.
За роки діяльності організація реалізувала понад п'ятнадцять всеукраїнських проєктів. Серед наймасштабніших «Коли тиша заговорила». Ініціатива мала на меті привернути увагу до теми нечуючих людей і тих, хто втрачає слух. Також навесні дві тисячі вісімнадцятого року «Відчуй» представила фотопроект «Зіркова абетка», для якого відомі українці продемонстрували тридцять три літери жестової мови. Абетка була передана в шістнадцять тисяч шкіл по всій Україні, щоб діти могли вивчати жестову мову разом із зірками українського шоу-бізнесу.
Ніби є кохлеарна імплантація, яка може зробити людину чуючою, да? Але не всім вона показана, і тому завжди будуть люди, ті, хто не чують і не мають розвитку мовлення. Тому жестова мова – це єдина можливість спілкування. Звичайно, то, що буде нав'язуватися насильно державою, ну, буде мати супротив. Тому, мені здається, це дуже треба для тих людей, Певної категорії, як лікарі, пожежники, поліція, сфера обслуговування, вони все-таки мають на рівні держави, в них має бути закріплено обов'язкове вивчення базової жестової мови.
Робота із дітьми – особлива сторінка діяльності організації. Вже кілька років працює дитячий центр громадської організації «Відчуй». В ньому абсолютно безкоштовно діти займаються сурдопедагогами, логопедами, психологами та іншими фахівцями. Окрім слухомовленнєвої корекційної програми, у центрі також є курс підготовки до школи і школа батьків. Форма навчань групова та індивідуальна.
Я як мама знаю точно, що дитина, яка має порушення слуху, має абсолютно всі шанси бути соціалізованою, реабілітованою настільки, щоб не відчувати якогось дискомфорту в майбутньому житті. Саме тому дуже важливо а, працювати з дітьми, починаючи з найменшого віку. Тому ми дуже щиро радіємо, коли родина до нас приходить, щойно дізналася, дізнавшись про діагноз, і коли це відбувається ще там до року, до першого року життя. Тому це насправді дуже радісно, оскільки ми маємо всі шанси допомогти родині настільки, щоб дитина позбулася всіх можливих бар'єрів в майбутньому.
Але життя диктує завжди свої умови. Український громадський сектор швидко відреагував на безліч проблем, які спричинила війна, і включився в їх вирішення. Адже громадські організації добре знають контекст і проблеми, з якими зараз стикаються їхні цільові аудиторії, а відтак почали з'являтися нові проекти.
Звичайно, ми розуміли, що тактичні навушники, активні навушники, які допомагають вберегти слух під час роботи артилерії чи інших рід військ, насправді не так легко їх закупити, не так легко їх пристосувати до там носіння з захисною каскою чи інші якісь варіанти носіння. І тому ми розуміли, що не всі військові мають е, такий захист слуху. Саме так народилася ідея проєкту «Чуєш плюс плюс», тому що ми хочемо, щоб військові після нашої перемоги на питання «Чуєш» могли ствердно відповісти «плюс-плюс», що означає «чудово». «Чуєш плюс плюс» складається з двох частин. Перша частина – це превенція, коли ми закуповуємо спеціальні звукові індивідуальні фільтри і роздаємо їх військовослужбовцям для того, щоб вони могли захистити свій слух. Вони, в принципі, абсолютно нічим не відрізняються від діапазону захисту активних Навушників, але при цьому більш зручні в користуванні. А друга частина – це, власне, частина реабілітації тих військових, які вже втратили слух.
Питання захисту слуху, і не лише у військових, набуло особливого значення, адже лікарі запевняють, що в шістдесяти шести відсотках випадків повної втрати слуху можна запобігти, якщо вчасно поставити діагноз. Саме тому громадська організація «Відчуй» запустила новий масштабний проєкт «Кабінет на колесах».
Це був спеціально обладнаний автомобіль з командою фахівців, який курсував різними містами України, безкоштовно перевіряв слух всім охочим і показував, що це не боляче, що це недовго, але швидко може дати тобі результат. І коли почалося повномасштабне вторгнення, і ми зрозуміли, що наш кабінет на колесах має бути зараз корисним там, де він потрібен, а це деокуповані території, де люди дуже довго страждали від голосних шумів. Так ми об'їздили всю Київську область, всі деокуповані населені пункти, визначали порушення слуху, надавали людям ліки, у кого були запалення чи щось такого плану. І потім зрозуміли, що маємо ще й слухопротезувати людей. Так, це було для нас неочікувано, тому що ми ніколи не збиралися займатися такою адресною допомогою. Але коли людина літнього віку, коли жінка одна сказала: «Ой, як добре, що ви приїхали, можливо, ви мені ще й слуховий апарат дасте, я вже майже не бачу, нічого не чую, але пережила окупацію, то, якщо, можливо, я до кінця життя хоч чути щось буду». Це дуже зачепило, і тому ми зрозуміли, що ми маємо знайти всі способи і слухопротезувати людей. Що ми зробили?
Війна – найжахливіше, що може трапитися з країною. У процесі боротьби ми стаємо сильнішими, формуємо нові сенси, робимо висновки. Громадський сектор трансформується та стає сильнішим. Сильнішим, щоб пришвидшити перемогу та у кооперації з партнерами її розвивати. У тому числі у питаннях безбар'єрності та інклюзії. Бо Україна має стати країною, у якій буде комфортно всім.